Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк, залишити коментар та підписуйтесь на мій канал, попереду нас чекає багато цікавого. Перед тим, як перейти до основної частини мого відео, я хотіла б сказати ще декілька слів. Я в першу чергу хотіла би привітати одну з моїх підписниць, яку звуть Світлана Цись. Вона залишала мені коментар під моїм останнім відео і написала, що їй подобається, як я розповідаю про парфуми, і наголосила на тому, що вона завжди помічає такі моменти, як тембр голосу, бо Світлана не бачить. Світлана, мені було дуже приємно прочитати цей коментар. Я, звісно ж, вам відповіла, але мені хотілося б ще підкреслити це тут окремо. Окрім того, я перейшла на ваш канал і послухала ваші вірші, які ви ще й маєте сміливість читати перед аудиторією. Це взагалі супер, це треба дуже-дуже бути мужньою людиною. Я вважаю, що ви дуже творча людина і талановита. Бажаю вам успіхів у розвитку. Дякую за те, що знайшли для мене декілька добрих слів. Мені завжди, звісно ж, дуже приємно це читати, і в такі моменти я розумію, що мій розважальний контент насправді комусь потрібний. Тож, щиро дякую. Переходимо до теми сьогоднішнього відео. Ще у лютому я отримала сет, де була представлена вся лінійка бренду MILANO FRAGRANZE. Я чула про цей бренд у зв'язку з ароматом Panettone, бо я багато дивилася підбірок перед Різдвом, Новим роком, і так періодично цей аромат там з'являвся у цих різдвяних новорічних підбірках. І мені, звісно ж, було дуже цікаво його потестувати, бо, по-перше, я обожнюю панетоне, по-друге, я обожнюю свята, особливо новорічні, різдвяні. І завжди у пошуках аромату, який ще б додав чогось свого до цієї різдвяної святкової атмосфери. І коли я побачила, що є цілий сет, можна придбати, а не окремо там тільки один пробник, я вирішила все ж таки це зробити, бо мені було дуже цікаво познайомитись з цим брендом, і я, на жаль, ніде у нас його не бачила на поличках, тому єдиний спосіб для мене це був замовити весь цей сет. Дуже, дуже цікава <laughs> історія, дуже довга. Ну, коротше, переходжу вже до е, сету. Перед тим, як розпочати розповідати про кожен аромат, я хочу зробити такий невеличкий дисклеймер. По-перше, всі флакони виглядають однаково в цього бренду, тому я не буду біля кожного аромата прикріпляти картинку. Флакони виглядають ось так. Тому я думаю, що, в принципі, зрозуміло, що відрізнятися буде тільки назва, яку я буду прописувати внизу, як завжди. І оскільки це монобрендовий огляд, то я буду просто писати назву кожного парфюма, а назву бренду ви можете побачити у назві цього відео. Тож, не буду більше балакати про організаційні моменти, поїхали розбирати цей бренд.
Сет виглядає от таким чином. Це така блакитна коробочка. І всередині є ще книжечка, де описується атмосфера, в якій повинен сприяти кожен з цих ароматів. Важливо сказати, що людина, яка створила цей бренд, це Алессандро Брюн. Він народився і, мені здається, більшу частину свого життя він прожив у Мілані. І цей бренд, який він створив, це його таке визнання історичної цінності цього місця, це зізнання у коханні цьому місцю. І е, я прям відчула через парфуми і через описи цих парфумів, наскільки цей е, директор цього бренду обожнює своє рідне місто. місто. Е, і е, тому, е, звісно ж, ти якби вже знаючи це, трошки по-іншому дивишся на кожен аромат. Е, вони е, сучасні. На мій погляд, мені здається, мабуть, майже всі з них такі досить сучасні. Сам бренд був заснований у двадцятому році, тож він теж досить новий. Але якби гасло цього бренду, якщо можна так сказати, це якщо ви вірите, що навіть неживі предмети мають пам'ять, то це і є дух Мілану. І це, звісно ж, таки дає трошки містичний вайб, ну, на мій погляд, але загалом містики тут не дуже багато. Тут більше дійсно про глибину, про історію, про атмосферу. І це дуже відрізняє, на мій погляд, цей бренд від інших. Тож, давайте вже переходити до ароматів. А перший аромат, про який я хочу розповісти, має назву «Basilica». Я пам'ятаю, що колись я робила огляд лактонних ароматів на своєму каналі, звісно ж, посилання я залишу внизу. І там у коментарі одна з глядачок написала мені, що е, для неї Basilica – це дуже цікавий, незвичайний лактонний бренд, бо я просила порадити, якщо хтось ще який знає лактонні аромати і полюбляє. І мені теж було цікаво познайомитись з цим брендом. Я можу сказати, що тут, звісно ж, відчувається лактонність певна, але не з самого початку. Взагалі, цей аромат відображає атмосферу пустої базиліки. Мабуть, ввечері, коли горять свічки, є такий тонкий аромат ладану і нікого нема. Мені здається, що Тим, хто створював цей аромат, вдалося передати цю атмосферу. Я відчуваю тут ладан трошки змішаний ніби з лавандою. Звісно ж, лактонні ноти з'являються трошки згодом. Але якщо, наприклад, у ароматі Maison Lancôme Lavande Trianon, там прям дуже багато лаванди, дуже багато цієї молочності, то тут вона ніби не на передньому плані, вона відтіняє всі ці досить насичені ноти лаванди, ладану, може трошки дерева, ну, з цих скамійок, які стоять у базиліці. базиліці. І разом все це створює дуже таку особливу атмосферу. І, звісно ж, ті, хто будуть цей аромат носити, вони, мені здається, теж будуть відчувати себе по-особливому. Мені іноді важко уявити собі ситуацію, коли я буду носити той чи інший аромат. Тут аромати, вони чудові, більшість з них мені дуже сподобалась, але, наприклад, оцей аромат мені дуже подобається навколо мене відчувати. Тобто я б його класно собі уявляла як інтер'єрний аромат. Він створює якусь магію. Ось так, мабуть. Тобто я уявляю, що в квартирі, якою так пахне, дійсно живуть особливі люди. Якщо ви знаєте цей аромат і носите його, розповідайте у коментарях, будь ласка, куди, як, на які події, чи на кожен день, в які, в яку пору року. Мені буде дуже, дуже цікаво, і це стосується всіх ароматів, про які я розповідаю. Наступний аромат е, нас е, переносить до театру і е, занурює у магію харізми головної прими цього театру. Власне, назва La Prima каже сама за себе. Якщо чесно, цей аромат я наношу другим, і мені трошки, ну не те, щоб страшно, <laughs> але я трошки занепокоєна, що він зараз переб'є всі інші, бо він дуже гучний і яскравий, ну, власне, як і прима театру. Це дуже-дуже багато квітів. Дуже багато квітів. Він такий в перші моменти навіть досить різкий, але коли він трошки розходиться, на мій погляд, це щось на кшталт Guerlain Idylle, але з якого прибрали оцю ноту мускуса, типу чистої випраної і випрасованої білизни, цього пару від неї. Тут квіти, багато квітів. Відчувається певна така кремовість туберози на мій смак, бо тубероза буває аж занадто різка, а буває дає таку трошки кремовість. От тут цей випадок, тут букет. Я не можу якби виділити якісь квіти окремо, бо тут їх намішано дуже багато. І це загалом білі квіти.
але дуже інтенсивні. Тубероза тут, мені здається, все ж таки у центрі цієї композиції. Цей аромат підійде жінкам, які люблять бути яскравими. Мені здається, дуже підійде таким, знаєте, яскравим брюнеткам чи навпаки блондинкам. Просто жінка повинна прямо от нести себе, бути не просто дівчинкою, яка вибіжала там щось швидко зробити десь по справах, а ця жінка, вона, знаєте, йде повільно, вона себе несе. І от саме їй, як і примі, звісно ж, театру, підходить дуже цей аромат. І я, в принципі, уявляю цей аромат саме в цих обставинах. Він дійсно от стовідсоткове потрапляння у атмосферу. Наступний аромат створений для того, щоб занурити нас у атмосферу кінних перегонів. Він має назву Derby, і я маю одразу сказати, що це мій фаворит у цій, у цій лінійці, у цьому бренді, бо він дуже незвичайний. Фаворит, знов-таки, я не впевнена, що я б його носила, але е, він цікавий, він приємний і він мало на що схожий з того, що я будь-коли тестувала. Я не можу пригадати. Він починається дуже ніжно. Е, тут є така м'яка нота, е, ніби пудрова, але це не пудровий аромат. Ні-ні-ні, це тільки самий початок, коли ви ще не розумієте, що буде траплятися далі. Що буде траплятися далі, це взагалі окрема історія. Я для себе визначила цю ноту, як, знаєте, пачка сигарок, сигарет, і в неї є така фольга всередині. Ну, звісно ж, ті, хто палять, вони знають це. Я не палю, але в мене палів дідусь, в мене палить мій дядя, тому я знаю, як пахне ця фольга. І вона має такий трошки солодкуватий запах, перемішаний з табаком. І от тут я відчуваю цю ноту, але якщо е, взагалом мене трошки дратує нота саме сигарет у парфумерії, наприклад, є аромат Романтіна у Juliette Has a Gun, мені здається, на щастя, зараз його вже зняли, але от там прям були сигарети, прям цей дим сигарет. І це було, якщо чесно, не дуже, дуже не дуже. Е, і тут такого нема. Тут от саме ця фольга. <laughs> Е, і я такого не зустрічала в інших ароматах раніше, і це робить його унікальним. Я теж не дуже уявляю, куди б я його носила, але я уявляю його на чоловіку якомусь, на якому таке подобається. Він не жіночний на сто відсотків, він унісекс на сто відсотків. І мені здається, що будь-якого чоловіка цей аромат зробить дуже таким не схожим на інших. Чи це атмосфера саме кінних перегонів, я не знаю, бо я ніколи не відвідувала поки що, на жаль, мабуть. Але Це точно атмосфера е, такого місця, де є багато е, спілкування, такого якогось світського заходу. Е, тому я цілком уявляю його навіть от на якомусь заході, мабуть, там він буде доречний. Наступний аромат має назву Brera, і це пінакотека у Мілані, де зібрано багато е, картин. Ну, якби, власне, пінакотека – це ніби галерея. Цього аромату дуже гарний опис, дуже такий от якраз містичний, що коли галерея е, стає е, вільна від відвідувачів, і вночі е, картини починають оживати. І оцей аромат – це аромат, який вони залишають на наступний день, після ночі, <laughs> коли вони були живі. Я розумію, що це звучить так трошечки ніби не з цього світу, але що я можу сказати? Той, хто створив цей аромат і цей бренд, він має стовідсоткове право робити все, що він хоче, бо створити свій бренд парфумів, я думаю, це вже таке супер досягнення в житті. Тож, аромат Brera це для прихильників композиції Роза Пачулі. Я відчуваю тут дуже велику схожість з ароматом Oud Silk Mood від Maison Francis Kurkdjian. Я робила VLOG, поки що єдиний на моєму каналі, де я кожного дня носила різні пробники весь тиждень. І там я розповідала про аромат Oud Silk Mood. Можете подивитися, звісно ж, теж залишу посилання під цим відео, але, якщо чесно, мені не подобається цей напрямок. Для мене він, ну, просто не мій. Він досить різкий для мене, і я все ж таки, ну, я нормально ставлюся до троянди в ароматах, але не настільки, щоб от аж настільки її любити. І тут от дуже-дуже є така схожість. Може, він трошки м'якший. І чому саме так повинно пахнути у картині галереї після ночі живих картин, я не знаю. Але, ну от, в принципі, це все, що я можу про нього сказати. Я не можу його якось там критикувати, бо він дійсно сподобається тим, хто поціновувач цього напрямку, просто я їм не є. Але далі хочу передати привіт всім одеситам, які дивляться це відео, бо наступний аромат має назву «Cortile». І з того, що я переклала і зрозуміла з опису, це аромат, який покликаний, щоб передати атмосферу італійського дворика. І наскільки всі одесити знають, за його образом ніби робили, ну не робила, якби були створені і одеські дворики, наші відомі. І тут, в принципі, не те, щоб моно, але я можу сказати, що навіть може і моноаромат такого індольного жасміну. Мені метелик прилетів на балкон. Я думаю, що це опис італійського дворика саме навесні, бо жасмін, звісно ж, квітне навесні. І Це вже, мені здається, вечір, нагрітий після дня асфальт, повітря і оцей густий аромат жасміну, дуже натуралістичний, якщо ви таке любите. І ось я дійшла до аромату, заради якого все це і починалося. Це аромат Panettone. І я думаю, що ви знаєте, але на про всяк випадок, Panettone – це італійська випічка на кшталт наших кулічів, ну, дуже схожі за вайбом, за смаком трошки відрізняються. Їх на Різдво випікають в Італії, але на Великдень, мені здається, теж їх випікають. Аромат Panettone, в принципі, у описі нічого нового нам не кажуть. Це аромат кондитерської, bakery такої, де випікають панетоне перед святами у прохолодний зимовий день. В принципі, так і написали. І я погоджуюся з цим. Стартують вони прям таким лимонним акордом, лимонно-кондитерським акордом. І цим вони, вони, цей парфум, ці парфуми, нагадують мені Devotion від Dolce Gabbana чи трошки Ліру від Xerjoff. Я відчуваю оцей вайб італійської кондитерської з випічкою, але потім цей аромат на диво переходить у щось дуже-дуже сильно схоже на Like This Tilda Swinton від Eldo. До речі, про цей аромат я теж розповідала у своєму влозі. Я його теж носила. Це прям от, ну, таке дуже-дуже близько вони йдуть один біля одного, на моє сприйняття. І е, я поки що не вирішила, чи мені це подобається, чи радше ні, бо для мене це такий дуже е, нестандартний аромат. Е, і Like This, і цей аромат. І тут не стовідсоткова кондитерка, як панетоне, так? Тут все ж таки е, більше глибини, більше різної е, їстівної теми. Він дуже приємний, він е, святковий, так, він е, гарно підійде на зиму, в принципі, я вважаю, не тільки на свята. Тобто в нього немає от саме цього, знаєте, стовідсотково тільки різдвяного вайбу, він класно буде зігрівати всю зиму. З цієї всієї підбірки найгур-, найбільш гурманський. Тож, якщо ви поціновувачі такого напрямку, то раджу з ним познайомитись. Далі ще один мій фаворит, аромат Naviglio, який не розповідає якихось там сильно яскравих історій, а просто закликає нас нарешті дізнатися, як пахне справжній олдскульний одеколон. І справжній олдскульний одеколон пахне Виявляється, неролі. Нічого дивного, і він дійсно пахне саме неролі, але вони не різкі, вони досить м'які. Я його уявляю собі як таку освіжаючу полівашку у якийсь спекотний день. Він дійсно дає таке відчуття свіжості і чистоти. Класний. Таких просто ароматів багато, і саме в італійських брендах не дуже дорогих, наприклад, сорок сім одинадцять і чотири сім одинадцять. Там теж точно є щось з неролі, бо я тестувала багато ароматів з цього бренду, колись в магазині якомусь побачила. І от, в принципі, така полівашка, вона багато де існує, ну тобто, може, не обов'язково її купувати у нішовому бренді, можна знайти десь і в більш бюджетному сегменті. Але загалом це, от, в принципі, такий абсолютний неролі. Зараз ми з вами переносимося до ділової частини Мілано. І на думку парфумера, який створив цей аромат, саме він відображає цю атмосферу і має назву Piazza Affari. Я вже нанесла його на блотер, бо в нас тут були е, дива монтажу. І я можу сказати, що це е, ну, майже на сто відсотків маскулінний аромат. Е, і досить-досить приємний, е, не типовий е, колонь, але типовий чоловічий аромат. Тобто це е, щось ближче до фужерного напрямку ароматів, е, десь чимось нагадує щось від Chanel, типу Chanel Allure, Homme Sport, Chanel Bleu de Chanel. Ну, тобто, от не, це не один в один, це не те саме, але напрямок, щоб ви просто зрозуміли, він такий. Я уявляю собі чоловіка в цьому ароматі сто відсотків, людину, яка працює в офісі, яка ходить на зустрічі, не занадто нав'язливий, не занадто різкий, в ньому немає ніяких удів, спецій теж не відчуваю, от більшість тут все ж таки фужеру. Я б, якщо чесно, радила чоловікам, хто вже трошки більше, ніж зовсім не цікавиться парфумерією, все ж таки в кого є декілька ароматів, і він хоче щось ще, щось цікаве, щось нове, спробувати цей аромат, або дівчата, якщо ви любите фужерний напрямок і ваші чоловіки його полюбляють, я раджу звернутися теж до цього аромату, бо він ніби те, до чого ми звикли, але дещо в інший спосіб. Далі ми будемо з вами відпочивати в Мілані. В нас обід, така так звана сієста, як в Іспанії, в Італії таке теж існує. І для цього ми з вами беремо аромат, який має назву Diurno, і це у перекладі якраз середина дня, наскільки я пам'ятаю. І тут Дуже смачне і таке бадьоре поєднання амаретто з цитрусами. Я іноді полюбляю мигдальну ноту в ароматах. Амаретто – це лікер з абрикосової кісточки, і оця середина, ви знаєте, в дитинстві, я думаю, всі камінням прямо на брудної підлозі <laughs> розбивали ці кістки, знімали цю шкурку і їли цю білу, не знаю, білий горішок такий маленький, який, звісно ж, за смаком трошки нагадує мигдаль. І от це аромат, який нас повертає в це, в ці дитячі спогади, принаймні мене повертає. Бо в дитинстві амаретто я, звісно ж, не пила, але ці абрикосові косточки я полюбляла. Він е, ніби має таку трошки вайб якоїсь навіть доглядової косметики, якогось крему для тіла з ароматом мигдалю чи абрикосової косточки. Я просто ніколи не зустрічала, щоб саме ця нота була десь представлена. Її радше називають або мигдаль, або амаретто. Ну, хай буде так. Просто в мене є аромат від Prada Infusion d'Amande, і е, він для мене сто відсотків отакий доглядовий аромат чистоти. І от я бачу тут е, такі теж відтінки. І останній аромат у цьому бренді, е, як на мене, найцікавіший, але теж відноситься для мене до категорії ароматів, які я б не носила на собі, але хотіла б десь поряд іноді відчувати. Він має назву «Галерея», але це не про картини, про, про картини була Brera, а це про галерею, ви знаєте, яка біля будинку такий дах, ніби так, з колонами. І всередині там є якісь кіоски з чимось, з якимись сувенірами, з шкіряними виробами. Саме до цієї атмосфери нас відносить автор цього парфуму, але я тут чую дещо інше. Коли я була маленька, я займалася танцями спочатку бальними, а потім я співала у хорі, ну, ходила до музичної школи, грала на фортепіано, співала у хорі. І, звісно ж, оскільки в нас не дуже велике місто було, в якому я мешкала, під назвою Чорноморськ, ми виступали на якихось концертах, на свята, на День міста. І сцена, на якій ми виступали, була розташована часто у старому кінотеатрі «Нептун». Потім він був новим, потім взагалі там побудували торгівельний центр. Але, от, знаєте, це аромат е, шкіряних цих от крісел з деревом, ну, зрозуміло, які встаєш, і воно відкидається, як у театрах, там в кінотеатрах теж такі були. І е, за лаштунками цього кінотеатру теж е, був от такий певний характерний аромат якоїсь, може, деревинної підлоги, якоюсь чимось вкритої, оці шкіряні е, стільці. І е, от мене це прям відносить в ту атмосферу, в дитинство. А тут шкіра відчувається, але, знаєте, вона не схожа на жодну шкіру, яку я чула у шкіряних ароматах. Вона якась інша. Тобто вона, ти одразу розумієш, що ти чуєш ноту шкіри, ти ні з чим її не сплутаєш, але вона інша. Що ще я можу сказати? <laughs> Я відчуваю її. Тут заявлено багато нот, але не чую, якщо чесно, більше нічого, крім цієї шкіри. Може, це просто в мене щось особисте і мене відносить до цих спогадів, і я вже нічого більше не чую, не бачу. Але от саме так. Тож, якщо ви колись займалися танцями, співали, не знаю, там, може, ще якісь види творчості були у вашому житті, ви десь виступали у таких от старих концертних аренах, назвемо це так, місцевих. От, можливо, ви зрозумієте, про що я, і якщо ви хочете пригадати ці часи, то я раджу з цим ароматом познайомитися. Ну ось і все. Отакий був мій імпровізований, напівімпровізований огляд бренду MILANO FRAGRANZE. Пишіть, чи знайомі ви з цим брендом, чи, може, у вас є якісь улюблені парфуми в цього бренду, чи співпадають у нас з вами погляди на той чи інший аромат, чи відрізняються, якщо так, то чим. Мені завжди дуже цікаво з вами спілкуватися. Я дуже поважаю свою аудиторію, бо загалом це дуже виховані люди, з якими приємно щось обговорити. Тож дякую за те, що залишаєте коментарі. Пишіть, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Дякую, що були зі мною, і побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!